Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Ми у Харкові. Сьогодні у нас понеділок і ось трошечки про вчорашні обстріли. Вчора були обстріли по кількох районах Харкова. Отже, такі дані згідно з Харківською обласною військовою адміністрацією. В Основ'янському районі постраждали чотири житлові будинки, шість нежитлових будинків, одинадцять людей поранено. Щодо Київського району. В Київському районі було потрапляння біля одного з супермаркетів. Також потрапили біля автозаправочної станції. Постраждало десь сім будинків житлових, вісім нежитлових будинків. Поранено одну особу і пошкоджено кілька автомобілів. Загалом за добу минулу по Харківщині було спрямовано шість керованих авіабомб і три дрони. Також ще з новин є така інформація, що продовжується евакуація з Куп'янського району. Крім того, триває евакуація з Борівського напрямку. Сьогодні на Харківщині планують евакуювати близько ста осіб. Це інформація Синєгубова Харківської обласної військової адміністрації. Це такі новини у нас про Харків та Харківську область за добу. А от є такі новини про Львів, наприклад, мер Львова Садовий вважає, що під час війни має працювати хоча б один із аеропортів. Тож у Львові будуть обговорювати питання відкриття аеропорту. Ось, це війна, це життя, це наші такі реалії. У кожного свої новини. У Харкові так, у Львові так. Також я зараз гуляю Салтівкою і хотіла вам показати, що попри все, попри війну, у Харкові триває будівництво. Будівництво, і от зараз я знаходжуся біля одного з новозведених будинків, його вже, його вже мають завершувати, і тут тривають завершальні роботи. Ось, всі знають, де знаходиться цей будинок. Зараз показую його крізь дерева, не дуже видно, але покажу і із іншого боку.
Ось показую вам, бачите, там вдалині стоїть жовтий трактор, є працівники, робочі, ведуться роботи. Ось так виглядає новий будинок. Його скоро мають ввести до експлуатації. Ось такий красивезний. Біля дороги стоїть будинок. Показую вам з торця. Тут, до речі, дуже великі ціни за житло за квадратний метр. Тобто життя триває, будівництво продовжується. Будинки зводяться, квартири продаються. Тепер покажу з цього боку цей будинок. Ну, ви всі його знаєте, всі харків'яни його знають, де це він розташований, всім в курсі. От. Тут вже вказана і оренда приміщень на першому поверсі для магазинів різних фірм. Тож скоро тут будуть різні крамнички тощо. Це, до речі, називається житловий комплекс «Континенталь». Так, цей, ця компанія зветься. Ось від цієї компанії і проводяться будівельні роботи, і зводиться цей будинок. От бачите, всередині видно, що працюють робочі, будівельники, різні майстри. От, Ж К «Континенталь». І з того боку можна подивитися, що ще є щебінь тощо. Ось, бачите, отут ще насипаний щебінь, видно, з того боку щебінь ще насипано. Ведуться останні завершальні роботи. От показую, як виглядає будинок з цього боку. Такий красивий, багато скла на ньому. Тут, напевно, офісні приміщення будуть. Тож отак. Ось такі новини у Харкові. Попри війну, ми живемо далі і будуємось. Ну і ще одна з приємних новин – те, що у нас потеплішало. Зараз відчувається десь тринадцять-чотирнадцять градусів, в найближчі дні планується п'ятнадцять-шістнадцять градусів, а двадцять восьмого жовтня і першого листопада обіцяють синоптики знову двадцять два градуси, тобто ще одне бабине літо. Тож, всім гарного, тихого дня, всім добра!